Кожна душа в кожну сім'ю підтягується таким чином, щоб абсолютно всі члени родини пропрацювали відповідні задачі, відповідні уроки в залежності від тих кармічних проблем, які вони назбирали з попередніх життів. Тому це такий взаєморозрахунок. Можна сказати, що сім'я – це ключове місце, яке допомагає нам позакривати всі свої гештальти, тому що в сім'ї завжди з якось паруються люди, які одне одного не розуміють, не поважають, завжди є якесь протистояння, щось завжди піднімається дуже жорстке, дуже таке глибинне саме у сім'ї, тому що це таке місце, з якого ми до певного часу втікти не можемо. І сім'я – це, по суті, така ячейка, яка заставляє нас побачити і пропрацювати ті перекоси, ті борги, які ми принесли з собою з попередніх життів. В одну сім'ю можуть приходити душі з різних родових систем. Тобто треба розділяти род наш земний, там, де ми рідня по крові, тобто це ті, хто проживав по нашому роду, по нашій фамілії, у цій матриці окремі життя. І є наш небесний род. Це окрема взагалі історія, небесний рід, непроявлений рід, його по-різному називають. Але по суті це та цивілізація, це та ваша справжня сім'я, від якої ви прийшли сюди. Тобто матриця оця, цей тренажер, це там, де ми з вами всі існуємо приблизно з однаковим обличчям, з однаковим тілом, приблизно плюс-мінус ми всі однакові. Але за межами цієї матриці ми виглядаємо абсолютно по-різному, ми з різних світів.